Морські істоти, які не мають ані серця, ані мізків, ані кісток. Цікаво, як їм живеться. Перші медузи з'явилися раніше за динозаврів, аж п'ятсот мільйонів років тому. Їхнє тіло складається із шапки, м'язи якої скорочуються і забезпечують рух, і отруйних щупальців. Отрута в медуз може бути різної міцності. Наприклад, якщо вас ужалить касіопея, то місце укусу просто почервоніє і буде дуже свербіти. А ось морську осу краще уникати, оскільки її укуси смертельні. Утім, якщо ви живете не в Австралії, то немає причин хвилюватися. Щодо України, то в Чорному і Азовському морях найбільш поширеними є два види медуз – коренерот і аурелія. Укус аурелії за відчуттями схожий на опік кропивою. Це відчуття вам точно знайоме з дитинства. Найбільша медуза у світі має назву Арктична ціанея або ж левова грива. У тисяча вісімсот сімдесятому році спіймали особину, купол якої мав діаметр два метри тридцять сантиметрів, а довжина щупальців тридцять шість із половиною метрів. Ось такий вона мала вигляд поряд із дайвером у воді. Розповідайте у коментарях, чи плавали ви коли-небудь із медузами, чи вибігали із моря із криками «Фу!».